Всім привіт! Хочу показати свого помощника, який у мене вже 16 років, який мені дуже допомагає в огороді, в саду, в дворі, зимою. Ну, все, що до нього є. Перше, саморобний прицеп. Він відкидається. Более детально я запишу зараз відео. Там дуже багато що казати. Наступне. Грунтозацепи. Дуже потрібна вещь. Якщо ви надумали покупати мотоблок, ґрунтозацепи вам необхідні. Беріть сразу його. Тому що тяжкі земельні роботи без ґрунтозацепів ви нічого не зробите. Комплект бур'яни. Одна велика тяпка і поменше. Це 78 см та 34. Ця було в саду бур'яни тяпати, а то міждуряддя. Зимній комплект. Це отвал, горнути сніг. Тоже вещь, звісно, дуже потрібна. Дуже просто вона одівається на цей штир. Одівається. Сюди два болта засовуються, все. Йдеш спочатку метр ширина, потім трохи болт переставляєш, цей болт переставляєш на сторону, сюди, в одну сторону, переставив в другу сторону. І от уже тобі дорожка почти 4 метри. Зимою дуже потрібна вещь. Тобто, якщо снігу випало багато, він, звісно, незамінний. Снігоход. Звісно, це вещь така для більше як развлекалова. Ну так, якщо сніг до 15 см, він їде чітко на ньому. Тобто можна їздити на невеликій відстані до 5 кілометрів. Но опять же, глибина снігу не перевищує 10-15 см. Тоді він їздить добре. Самий топ, щоб пользуватися завжди. Це ґрунтозацеп. Це, точніше, ґрунтозацеп, фреза. Дві фрези. Це вещь взагалі незамінима. Без неї ніяк. Тому в малині, по осені, по весні перебити всю землю кругом, на огороді, в малині, в саду. Це, звісно, вещь то, що треба. Перед посадкою заїхати, перебити, щоб було м'яко. Це дуже класна вещь. Ґрунтозацеп, ой, ґрунтозацепи кажу, фрези. Слідуще. Це така вещь, я її побачив, купив це вже давно. Ну, також по весні, це загрібалки, я так називаю їх. Тобто після ґрунтозацепів появляються ями, появляються горби. Проходиш, одіваєш також замість колес Загрібалка, я її так називаю. Ідеально ровно буде, як граблями хто загріб разів 5. Все перебите, всі камінюки, все перебивається, звісно, дуже хорошо загрібає. Третя вещь, или вже це картошка, я так називаю. Це для того, щоб посадити картошку. Перше посадити, друге викопати і окучник. І тут в подарок. Оцю вещь, звісно, у мене картошка не росте. Так що скільки посадив, стільки її викопаєш. Поэтому цю вещь я продав би. Да? Воно зараз стоїть окучник 2400, цей 600, той 600, 3200, і той ще в подарок. Да? Получається 3 600. Я б його за 2000, оцей весь комплект з 4 штук би і продав би. Потому що, ну, він мені не потрібний. І також ще один комплект — це орать. Ця вещь вам буде нужна, якщо вам менше 30 или 30 з невеликим. Після 40 це вже вам не нужно. Це, во-первых, дуже важко. Так як мотоблок легкий, вам прийдеться його пихати, хоч і на ґрунтозацепах. Він, звісно, по поводу поорати, дуже важко на ньому орати. Ну, я його пробував використовувати зараз, ну, не дуже. Не дуже скажу. Тобто вещь дуже важка. Звісно, для оранки нужен тяжкий мотоблок, який буде сам їхати, будете його трошки придержувати, типа Зірка, Кентавр, дизельний великий. Звісно, на таких легких до 100 кг мотоблоках орати вам дуже важко буде. Ну, опять же, кому треба комплект, можу продати, так як мені не нужен. Плуг і саме регулювання вверх-вниз, я б все це за 500 гривень би віддав би. Тобто оце б я за 2000 продав би. І цей би за 500 віддав би. Так що поки так. Тобто саме вам потрібно, що ви берете в першу чергу, беріть ґрунтозацепи. Тільки якщо ви собираєтесь картошку, є високі. У мене низькі, но широкі, а є вужчі, но високі. Беріть вужчі і високі, якщо будете садити картошку. Тому що окучувати ці якби маловаті. Фрези обов'язково, без них нікуди. І желательно ще таку эту, тяпку. Оце що на перший нужно для мотоблока. Так що такі діла. Це я ж кажу, не знаю, повний комплект, не повний. Ну, він такий є. Зараз друге відео з прицепом, з тормозами, з этим розкажу.
Так що всім добра, є такі вещи, які потрібні.